I am the only
Я єдину неєвропейську країну тут представляю, окрім генерала. Але це цікаве запитання. Всі канадці дуже пишаються своїм прем'єр-міністром зараз. І я згодна, я думаю, що цей виступ е, з цим виступом пере, перегукуються погляди багатьох інших країн.
Особливо, якщо ваша країна не належить до суперпотуг. І тут Канада, мабуть, є середньою потугою, так би мовити. Друга світова війна була дуже важливою для Канади, оскільки ми зрозуміли, що ми не є домінуючою державою і, мабуть, не станемо такою. Ми є відносно невеликими, що стосується населення. Тому ми зосередилися на тому, як використати найефективніше свій вплив. Ми також зрозуміли, що таке е, сила для Канади, яка має пролягати через союзницькі е, зв'язки і через мережу ООН, зокрема. І в останні роки, мабуть, ми трохи випустили це із виду, і прем'єр-міністр сказав, мабуть, те, що означає, що ми нібито проснулися, у нас відкрилися очі, і ми побачили, як сильно змінилася ситуація. Це не означає, що ми вже не віримо у ті речі. Ми в них віримо, можливо, більше, ніж будь-коли, і наші альянси мають критичну важливість. І в цьому плані в нас є багато спільного з Україною в цьому моменті. Україна перетворюється на дуже важливу і впливову е, світову потугу, і дуже важливим союзником для нас також. Отже, чимало є того, що можуть зробити так звані середні держави. І я думаю, що ми зрозуміли, що якщо ми об'єднаємо наші ресурси, то це буде набагато більша можливість підтримати Україну.
Still the, you know,
Ми розуміємо, що чи в межах ООН, чи де-інде, якщо ми будемо говорити одним голосом, це буде дуже важливо. І Україна сприймає нас усіх як альянс і довіряє нам, і ми доказали своє союзництво неодноразово і через допомогу в підготовці військових, і через коаліцію охочих, через охотність долучитися до гарантії безпеки на підтримку Україні, коли настане час і буде перемир'я. Ми є потужними союзниками. Я думаю, саме ту думку доносив прем'єр-міністр.